Привіт, малята! Сьогодні ми будемо дізнаватись, які емоції бувають у людей. Емоції – це те, що ми відчуваємо. Вранці щаслива встаю, коли бачу родину свою, маму і тата, і меншого брата, бабусю і дідуся. Ось і родина моя. Я посміхаюсь, їх обіймаю, доброго ранку усім бажаю. Радість – це коли ми радіємо, ми посміхаємось, стрибаємо, сміємось. Але буває час, коли ми сумуємо. Коли нам сумно, можемо плакати. Хочеться побути на самоті. Злість, ми злимось. Коли ми злі, кулачки стискаються, ми хмуримось. Але буває час, коли нам страшно. Страшно буває, коли щось невідоме, темне або гучне. Людина боїться. Здивування, коли щось несподіване, ми кажемо «Ого!» Ось як людина дивується. А зараз ми з вами пограємо в гру «Покажи емоцію». Покажи, як ти виглядаєш, коли радієш. А тепер зроби обличчя, коли ти здивований. Зробили? Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Емоційна мандрівка». Ось послухайте, будь ласка, казочку. Жив був зайчик. Одного разу він прокинувся і побачив сонце. Як ви думаєте, яку емоцію він відчув? А потім він зламав улюблену іграшку. Покажіть емоцію, яку він відчув. Але потім зайчик зустрів нового друга. Покажіть емоцію, як ви думаєте? А зараз я вам пропоную намалювати свою емоцію. Смайлик або обличчя, яке показує вашу сьогоднішню емоцію. Візьміть олівці кольорові або наклейки, або фломастери, і я чекаю від вас ваших малюнок, ваших емоцій.
Дітки, а яка емоція вам найбільше сподобалась сьогодні? Коли ти буваєш радісний чи коли буваєш сумний? І що ви сьогодні нового дізнались? Дітки, до зустрічі! Дякую за увагу!